Жили собі котики, песики і гарні принцеси. Вони дуже були розумні. Дітки з великою уявою. Гарно жили і, і грались, і веселились. І ще вони фантазували. Вчилися бути друзями. Йшов час, зібрала вчителька всіх до школи.
І стали вони учнями першого А класу.
Вчилися читати, рахувати, писати і малювати. А для того разом працювали.